Нашими основними завданнями в рамках цього проєкту, я сказав Геннадій, перше, це було створення мережі регіональних аналітичних центрів, експертів, які в кожній області змогли реалізувати цей проєкт. Це включення в процес розробки стратегій в регіонах, це напрацювання рекомендацій, ну і, звісно, це підвищення самого рівня місцевих експертів. Що ми бачимо у підсумку, який ми бачимо продукт проєкту? За підсумком двох років моніторингу ми плануємо напрацювати як під час аналітичних заходів, так і під час публічних заходів низку рекомендацій громадськості до процесу розробки та реалізації стратегій та провести адвокасі кампанію з імплементації напрацьованих рекомендацій. Тобто наш сьогоднішній захід, він є таким великим першим публічним серед низки інших. Такі самі заходи відбуваються зараз по інших регіонах України, де наші партнери обговорюють проблеми розробки своїх регіональних стратегій, їх ризики, можливості і оцінка взагалі цього процесу.